Печеніжинські «Карпати» – найкраща команда Івано-Франківщини сезону 2009\2010. Про це говорили в обласному центрі на церемонії вшанування чемпіонів Прикарпаття. Всі футболісти отримали грамоти та винагороди. А кращим тренером ще й визнали Василя Горука. Привітали майстрів м'яча і керівники Коломийщини. На урочистостях був Богдан Малецький.
Карпати із Печеніжина у сезоні 2009\2010 стали кращою командою області за всіма показниками. Футболісти виграли і чемпіонат, і суперкубок. Цьогоріч команда виправдала сподівання не лише керівництва футбольного клубу, але й вболівальників селища. Власник клубу та його президент Дмитро Лащук зазначив, що головними творцями перемог колективу є його гравці.
Трофеї ми здобули завдяки хорошій команді, команді, яку комплектували ми на протязі, напевно, будемо говорити, 2009-2010 року початку. Значить, ну, я думаю, що все ж таки нам допомог Господь Бог, тому що завжди, як кажуть, чесно, ми чесно йшли до цього.
Погоджується із словами президента і головний тренер Карпат Віктор Микитюк. Цей доволі відомий фахівець впевнений, що у колективу гарне майбутнє. Наставник вірить у те, що за доброго фінансування печеніжинські футболісти можуть увійти навіть до другої ліги української першості.
Ну, в наступному сезоні я би хотів би, щоб команда би вже трохи замахнулась би <laughs> на трошки вище, хоча б почала грати в колектив фізкультури, на колектив фізкультури в аматорській лізі. Розумієте, а там і друга ліга там може десь, якщо. Але то все залежить від президента, все залежить від мера Коломиї, від голови держадміністрації Коломийського району. Так що тут все залежить, я ж вам ще раз можу повторитися, все фінанси.
Один з кращих у сезоні, що закінчився, був і воротар печеніжинців Василь Раковіца. До речі, він був єдиним голкіпером, що відіграв всі матчі першості. Досвідчений футболіст встиг за власну кар'єру пограти у багатьох командах другої та першої ліг вітчизняного футболу, але теперішнім своїм колективом залишився найбільш задоволеним.
Цей рік, дякувати Богу, бачите самі, що ми стали чемпіонами і володарем Кубка області, так що я думаю, що дуже-дуже пристойно.
У обласному центрі футболістів Карпат нагородили медалями та вручили кубок, відзначили і граючого тренера Василя Горука. А у рідному місті чемпіонів вітали представники районної влади та Федерації футболу Коломийщини. До речі, місто та район мають мрію створити спільний футбольний клуб, який би представляв Коломийщину на обласній першості.
Є і будуть перспективи. Хороша команда, хороша, яка виграла перше місце на чемпіонаті області. Ми перші є. І тому в майбутньому ми зараз договоримося з містом, місто з нами веде переговори про те, що створити потужну команду, яка буде міськрайонна, чи ми там придумаємо, які назвати, щоб ми мали перше місце в Івано-Франківській області.
Це небувалий успіх. Хотілося б, щоб ця команда мала продовження і На майбутнє. І тому я і всім гравцям цієї команди, а також їхньому президенту Дмитру Лащуку, який дуже багато зусиль вложив, щоб така команда створилася, побажати міцного здоров'я, щастя, добра, щоб їх минали травми і щоб на їхньому футбольному і життєвій ниві були тільки одні успіхи.
Федерація футболу Коломийщини і вдалі буде підтримувати і сприяти в тому, щоб у нас цей вид спорту був найбільш популярним на Коломийщині, щоб у нас були чемпіони, щоб у нас були і срібні призери, і бронзові, і володарі кубків.
У банкетному залі ресторану «Аркан» футболістам вручили грамоти від керівництва району та комплект нової футбольної форми. Богдан Малецький, Сергій Рицак, програма «Події НТК».